Mazda три шістнадцятого року з двигуном два і п'ять Skyactiv. Комплектація Touring, дуже класна комплектація. Машина на гарних литих штатних дисках, на гарній резині. В дуже такому гарному кольорі, вона вся в кераміці. Безключовий доступ, контроль сліпих зон, шкіряний салон, всі склопідіймачі, електрорегулювання сидінь, люк. Автомобіль проїхав всього сто сімнадцять тисяч кілометрів. Стан у нього прекрасний, коробка саме звичайний надійний автомат, двохзонний клімат. Ось так все виглядає. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Дуже доглянутий автомобіль. Ось так виглядає по колу. Дуже прикольний, дуже прикольний кузов цей хетчбек. Кому цікавий Mazda три, два і п'ять, комплектація Touring, шістнадцятий рік. Записуйтесь на перегляд, на тест-драйв. Знаходимось ми, як завжди, на кільцевій дорозі сто десять А, це територія столичного ринку. Ви зможете придбати даний автомобіль за готівку, безготівку, кредит, лізинг або криптовалюту.